Довгий час це просто було престижно. І люди хотіли потрапити до Верховної Ради. Я народний депутат, це була, знаєте, ну, така статусна ознака. Але згодом люди, які отримали ці мандати, вони почали розуміти, що тут щось трошки не їх, тут воно щось не так, і взагалі не хочеться займатися цією роботою, від мандатів відмовлялися. До речі, це не така історія, ну, як сказати, вона не така унікальна ситуація, тому що і в попередніх каденціях, здається, співачка Злата Огнєвіч от в восьмому скликанні Верховної Ради відмовилась від мандата, тому що, ну, вона зрозуміла, що це взагалі не її. А Святослав Вакарчук, до речі, да, і так далі. Тобто, і це люди, які на слуху. А є багато людей, які там знаходяться і яким, ну, які цим займатися не хочуть, і виборів. Це ж невідомо, це ж може бути пожиттєве депутатство, це ж ніхто не знає, як воно насправді відбуватиметься. А просто скласти просто так мандат вони також не можуть.